Вітаю! Це острів Корон. Отак він називається. Корон. Тут люди плавають. Сюди їдуть щоб побачити підводний світ. Дуже-дуже різнобарвний острів. Мешканці місцеві, ті, що, наприклад, живуть там внизу біля води, і ті, що живуть в горах, як і скрізь, як і в багатьох країнах, вони сильно відрізняються. І тут вони не дуже люблять один одного, тому що ті багато заробляють, ті возять таких, як я, возять туристів на дайвінг, на снорклінг, на фрідайвінг. І вони якось мають ці гроші. Оце, до речі, оце хлопець, його звати Анджело. Оце. От ми з ним познайомилися вчора випадково, і, відповідно, він якраз власник отакої самої контори, яка возить людей. Ну, ми домовилися, що сьогодні ми з ним не ниряємо, а сьогодні він мене возить по горам. Далі про нього буде, про його бізнес, от про все. А поки що це початок отакий, отака гірська місцевість. І зараз їдемо на пляж, ну і там все буде видно. Ось він, перший пляж на острові Корон. Це якийсь жах по звуку. Про це ж ніхто не попереджує. Тут дуже великі проблеми з електрикою. І оці генератори, вони працюють скрізь, біля кожного готелю, біля кожної торгової точки. Ти потрапляєш не просто Філіппіни зі звуком, як це звично, там собаки, діти, караоке і все оце, весь такий мотори, човнів мотори, мотоциклів. А тут іще плюс в кілька разів, кілька сот децибелів, я б сказав, воно по емоціям, коли це на міських вулицях оці всі генератори працюють, і вони ще намагаються їх люди перекричати, діти супер перекричати, собаки перегавкати, караоке переспівати. Це просто потрапляєш в отаке і виходиш там на набережну, а воно так все грязюка якась, ну така багнюка, ну такий жах. Базар з такими дахами. І тут же багато-багато човнів, і люди з щасливими обличчями, з масками, трубками, це ж всі сюди приїжджають, дайвити. Оце така моя перша вчора ввечері емоція. Ну я розумію, <laughs> от у мене перша емоція була така загалом від Філіппін, коли я сюди приїхав 8 років тому, і після Індонезії, ну що ж це за жах, ну скільки тут можна, потім думаю так, просто почекай, нових емоцій, нових вражень, і щось воно буде. Ну і в результаті я ось тут уже майже 8 років. Тому перші висновки на будь-якому острові я вже не роблю, я вже чекаю Поки оце все уляжеться, особливо коли потрапляєш в такі місця, де з негативними емоціями. От. І в результаті під кінець дня, блукаючи вулицями цього маленького містечка під назвою Карон Таун, ну це таке СМТ Карон Таун, от. І воно на вечір, там якісь вогоньки загораються, щось уже якийсь такий нічний рух починається. І скрізь же оці точки, які пропонують тури. Тобто є 8 основних турів, кожний з них коштує 1500 песо, тобто трохи менше $30. І в результаті ви кожен день можете плисти з ними на нову локацію, там сноркити. Чи це може бути дайвінг, фрідайвінг, або простий банальний сноркелінг, тобто плавання просто з трубкою, маскою, з ластами, без ласт. І це вони от переміщаються, і оці тури. Тобто пробути тут один день, одна ніч. Коштує, як завжди, по всім Філіппінам 20-25 доларів номер на двох. Кожен день отакий тур, це, вважайте, близько така сама ціна з людини, от сюди плюсуєте. І якщо ви знаходитесь уже в Себу або в Манілі, прилетіти сюди в дві сторони, я квитки брав за 2 дні, тобто позавчора. Позапозавчора, якщо бути точно, то 115 доларів від Себу і назад. Так? Я тут ніколи не був раніше, подивився зверху, як це виглядає. Мені сама географія цього міста, вона, знаєте як, вона асоціація перша. От у мене я завжди шукаю асоціації і даю якісь такі назви, на мій погляд, які якийсь закріпляють стереотип за цим місцем по схожості. Так от це для мене здалося, ще як на карту подивився, якийсь такий острівець, до нього примикає ще багато-багато острівців, більших, дрібних, різних-різних. Воно мені по формі нагадало фьорди Норвегії. Тобто це така тропічна Норвегія, я відразу. І коли прямо на літаку летиш, це теж враження таке саме. Но коли потім потрапляєш в оту всю грязюку, в оці базари і в оцей звук генераторів, то звісно, що це така, може, під час кризи або під час середньовіччя, от Норвегія, от була вона така. Тільки якщо там ще еліту туди притягти якимось чином. От, бачите, корневу систему гарно вивчати. Прямо на пляжі отаке лежить. Ми сьогодні вирушили в отаку оглядову подорож по острову. Насправді, коли кажуть, що летиш на Корон, на острів, то це не зовсім так, тому що на Корон, в результаті на сам острів, ніхто не потрапляє. Практично це така просто скеля, на якій живе трохи людей, там неможливо пересуватися, ну і все таке, там робити просто нічого.
А от великий острів, який знаходиться поряд, і на ньому знаходиться аеропорт, він називається Бусуанга. Оце ми зараз на острові Бусуанга. Хоча саме на Бусуанзі знаходиться Коронтаун, місто. Тобто з Короном місто пов'язано тут, острів то інший, куди ніхто не їздить, але навколо нього всі плавають, бо там рифи, бо там риби, бо там різні ще підводні тварини. Завтра я повинний оце ж плисти на один із таких турів і отак от протягом 6 днів комбінувати. Кудись їхати на мотоциклі, щось дивитися, інший день плавати, інший день просто в готелі пролежати, монтувати відео, потім знову кудись поїхати або поплисти. І оце ми поїхали. Він каже, давай тоді привезу тебе на отакий пляж, він самий віддалений, але красивий. Тут немає людей, бо сюди дорога така, що по ній їхати. Ну, зате можна подивитися гірські села, і взагалі воно ж тут головне емоція, а не переплавати всі тури. Тим більше цих всіх турів, як ми вияснили, повноцінних 3 дні. Тому що якщо їх правильно покомбінувати, тоді буде воно і більш-менш бюджетно, і якраз можна побачити тут самий красивий підводний світ в цій місцевості. Місцеві люди бісайською мовою не розмовляють. Тут уже йде суто тагальська, тут у них є ще своя місцева мова, яка взагалі не схожа ні на яку із тих, які тут поширені. Тобто ні на бісайську, ні на тагальську воно взагалі не схоже. От Анжело, він не розмовляє тими мовами обома. Тут дві свої мови на оцих островах. Тобто такий міні-архіпелаг. А, то вже окремий острів. От дивіться. Оце от я стою, це оцей острів Бусуанга. У тих островів, що там за назви, там, якщо ви це збільшите карту цієї місцевості, ну і там кілька десятків, може більше сотні островів, прямо їх багато. І це на дуже маленькій місцевості воно все знаходиться. Я підозрюю, що це раніше був один великий острів Palawan, от де я раніше жив, оцей відомий острів. Потім якась його частина в силу різних причин, там ото повідходили, вони стали дрібними островами. А там, якщо ці всі пазли поскладати, то воно складеться в одне. Оцей от хлопець, який мене сьогодні катає, якого звати Анджело, він професійний фрідайвер. Він, до речі, потім я в нього візьму інтерв'ю, от він розповість, якщо тут бізнес відкривати, оце таку контору, то що це воно таке? Як це зробити, скільки це коштує грошей, які треба дозволи, які потрібно платити податки. І далі, далі, далі багато нюансів. Оце, він мені це вже все розповів, ну я попрошу його повторити, які це там, ну, і доходи, і все, і все разом. Витратна частина, які моменти позитивні, які негативні. Дикий-придикий пляж, приймати дерева ніхто не морочиться, отак воно все тут і лежить, те, що попадало. Знаю броду, лізу в воду. Перше враження, от знову ж я дивлюся на острови з точки зору, скільки тут варто було по часу прожити.
Мій висновок, що і він співпадає, до речі, з висновками моєї штучної інтелектуалеси, що це 2-3 місяці, до 3 місяців, якщо так от в такому нормальному ритмі, не занадто швидкісному жити, то тут 3 місяці є чим зайнятися. От приплисти, дослідити всі оці фьорди місцеві тропічні, скрізь пройтись, з усіма переплавати, з усіма переговорити. Тут іще на вечір починаються тусовки. Взагалі, прийшли до такого висновку в процесі діалогу з знову штучною інтелектуалесою, що це все нагадує дотуристичне Балі. Тобто теж воно ще все хаотичне, і вже перші люди туди поїхали, але ще немає отакого широкого розголосу і широкого розвитку. В туристичній галузі, там тим більше експатів ще немає. По вечорах, я от вам покажу той готель, де я сьогодні оселився. До речі, прийшлося змінити готель, теж про це розповім пізніше. Так от, оці готелі, декотрі з них є такі, знаєте, типу такі тусовочні місця, там плоскі дахи, і на цих дахах народ збирається, народ п'є, народ влаштує дискотеки, народ спілкується, знайомляться, будують спільні плани щодо подорожей, щодо будь-якої комунікації, будь-які стосунки. Ну і це все поряд з підводними та надводними красотами і з колосальним хаосом і багнюкою самого Коронтауна і його базарною частиною. Ну, що сказати, це <laughs> от воно все разом. Оці речі всі щодо відсутності сервізу, щодо відсутності певних там умов, доріг. Їдемо для чого подорожувати? За емоціями. Так от емоцій тут через край. Ну, оці дороги всередині острову, гірські люди, які тут. Оце все разом. Оце все буду це розповідати, показувати. По грошам трохи сказав, далі ще в подробицях це все розповім. Недешево сюди вийде приїхати. Особливо це, якщо ці тури купувати. От, але воно того варто, я ж кажу, тут зовсім інші емоції, ніж на інших островах. Схоже воно трохи на El Nido, з одного боку, теж там тури, ну там тури по верху ви все дивитесь, а тут саме під водою, саме цікаво. От, воно все варто відвідин, все абсолютно. Не дивлячись на якісь свої мінуси, оці побутові щодо сервізу, все як воно в Філіппінах. Головне не заводитись, не злитися, не тікати нікуди, і просто спокійно, з посмішкою розмовляти з місцевим, все можна вирішити.